Вы можете уже не спросить, чем отличается C-Max и S-Max.
Не знаю.
Понял. Три шаурмы раз. Сейчас, кстати, Вадим буду есть ебать півчаса. Вы сравните писю с пальцем.
Дві.
Сколько?
Півтори, ладно.
Это мы вырежем. Всім доброго дня, ми на МРЕО, за моєю спиною вона знаходиться, і ми зараз переоформлюємо машину в лізинг. Але у нас відео буде не про це. У нас сьогодні відео про те, як ми будемо купувати автомобілі нові, які буду купляти, це робити. Будемо шукати в інтернеті, купувати, готувати і будемо старатися їх сьогодні в цьому випуску і продати. Тож додивіться це відео, відео до кінця, дізнайтеся, скільки заробляють перекупи на цих машинах і що вони купляють, і на що вони опираються, що для них важливо, для перекупів, це, ну, для нас. Біжить Нікіта, зараз ми розкажемо новость, він ще про неї не знає. Нікіта, доброго дня. Це Микита, він з нами працює.
Доброго дня, доброго дня.
І він ще не знає, що він зараз їде в славне місто Павлоград на маршрутки.
На маршрут?
Ну, ми так вирішили з Вадимом, що ну, краще, щоб ви поїхали. Ми вас підкидемо, не переживайте. А знаєте, що ви там будете купляти? До речі, це перший варіант наш, ну, на купівлю. Купляю його у свого колеги, звати його Ілля, в місті Павлоград. Може, нам щось підзніме Микита там, ну, на майданчику на його. Це гарячий, гарячий варіант. Я знаю, що в Павлограді там такі машини не дуже люблять, спортивні. Jetta G L I. От, і ми її там купляємо, веземо в Дніпро, готуємо та продаємо. А робити це буде Микита. Він навіть ще не знає, що за машина. Розкажи в двох словах, будь ласка, що ти будеш там перевіряти, коли ти прийдеш? Да.
Звісно, попікаємо. Головне перевірити, є мастило ли в двигуні.
Да.
Да, все таки.
Що ще ваги треба перевірити? Цепок.
Цепочок, да. Якщо буде ц-ц-ц, то...
Цепочок, це дуже важливо. Там пробіг вісімдесят тисяч, я думаю, це, це ще рановато.
А.
Микита вам підзніме щось на свій телефон. Який тебе телефон покажи? Покажи, покажи, быстро, быстро. Ось одного цей телефон, так що якщо буде погана картинка, ну не ображайтеся, ну, він працює з нами недавно просто.
Жовтий, жовтий. Не буде погано.
<laughs> Три шаурми раз, і Нікіта на Павлоград їде, а ми куди? Ми на базу, і там будемо шукати автівки. Гоу. А, зараз, кстати, Вадим буде їсти півчаса.
Я сколько он укусил, блядь.
Настя, пожалуйста, вы на большом мониторе, на большом экране. Тысячи людей смотрят уже вас.
Доброго дня, доброго дня всім. Так, ой, ну, що робить Станіслав? <laughs> Всім привіт!
Це Станіслав.
Це Настя.
Це я. О, в нас клієнти прийшли до нас.
Знімай його!
Знімайте.
Знімай!
<laughs> Вона дуже-дуже класна. Якщо б не вона, я б збіжала.
Оце робоче місце Гайка. Це наш менеджер з купівлі та з купівлі авто. Бачите ось? Олеся якась. Можливо, Гайк їй телефонував. Ми, до речі, Гайку купили вже такий от мак. Сідай, Гайк, і розкажи, що ми сьогодні можемо купити? Нам сьогодні треба, купи-, треба купити автомобілів. Бажано декілька. І це будемо знімати для Ютубу. А зарплату вам посчитається. Ти дивився сьогодні Міганчика. Покажи Міганчика.
Мгм.
Цього, ага. Ось. Це цікаво. Ага, оце ти його подивився сьогодні. Ми декілька фотографій з нашого огляду додамо. І що він не фарбований?
Вообще не крашеный.
Ага, пробіг какой?
Пробег большой, там триста двадцать с копейкой.
Ага. От Олеся продає його, да?
Ну, это муж Алисы.
І... А що ви договорились? Що він піде до нас на базу?
Э, да, сегодня должен приехать э, на цену шесть.
Угу. Угу.
В принципе,
Напишіть в коментарях, це нормальна ціна за цей Міганчик шість чи ні? На автоматі.
A few moments later.
Купили машинку, це Гайк знайшов її. Це Renault Megane десятого року, не фарбований, три літри, о, один і п'ять дизелька дев'ять ка на автоматі. Не фарбований. Це одна, одна із найголовніших е, е, показників для цієї тачки. Плюс вона на класній комплектації з безключовим доступом, з другим комплектом гуми. Ось така тачка. Вона брудна, ми звикли вам показувати вже тачки, знаєте, підготовлені, в класному стані, але ось, ось така, ось такі вони до нас потрапляють, ці машини. Я сказав, що ми її придбали, але ми залишаємо тільки завдаток, тому що е, людина, власниця, зможе тільки нам в суботу до нас приїхати, а без власників ми машини, на жаль, не купляємо. Тому даємо завдаток, людинка віддає, готує нам гуму, забирає її там з села, я не знаю, забирає свої речі і в суботу плануємо угоду. Тож, ну, попередньо купили, а там, знаєте, перебуться в нашому світі отак. Раз і все. Як і ожидалося, і в суботу приїхав, каже, а я придумав, а не хочу, все, нам треба машина. Перебуться в нашому світі отак. Раз і все. Два місяці він її продавав, два місяці ми нормальну ціну запропонували йому, і його ця ціна влашту... ціна влаштувала. Але просто власниця була на роботі, і ми без власниці купити не змогли. І люди просто перебуваються, блядь, на ровному місці. Я це дуже не люблю. Ну, така особливість купувати автомобілі у власників. Ось так. Це не перша ситуація в моєму житті. Зараз така тенденція, що продати автомобіль не важко, важко його купити. Ну, теж Toyota рав чотири восьмого року дванадцять тисяч доларів. Це що, блядь, таке? А продавати її за скільки цю машину? Lexus ен ікс чотирнадцятий год, двадцять тисяч. Їбануться. Скільки ж він должен... От за скільки його продавати цю машину, щоб на ній заробити гроші?
Ну, кому він треба от дорожче двадцяти? ер ес те, що це за сайт такий? Це для алдов. Це для тих, хто... Ви знаєте, що таке ер ес те? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Колись це було так. Вони писали, додавали рекламу на автобазарах. Я пам'ятаю, в Дніпрі був автобазар колись, він зараз не працює. І там, коли ти в'їжджаєш, от платний в'їзд, і вам там дають таку табличку ер ес те, де ти можеш написати свою машину, там і рік випуску, об'єм двигуна, коробку і ціну. Там, типу, реклама ер ес те. Прикольно. І на київському авто, авторинку, якщо не помиляюся, зараз по сей день використовують оці, ем, ці папірці оці з рекламою ер ес те. Напишіть, хто був на київському авторинку там останні там декілька неділь, використовують їх зараз чи ні? Раніше використовували, це я точно пам'ятаю. Оце, знаєте, це ексклюзив. Я точно знаю, що перекупам ця машина не потрібна. Ось Ford S-Max. Ми його зберігай-, збережемо, збереж-, збережемо, тому що мені машина подобається. Це класна тачка, дуже сімейна, дуже велика, це незвичайний Ford. Ось, я знаю, що, знаєте, що, що перекупи е, не дуже зацікавилися цією машиною, тому що, ну, вона така. Ваня каже, що в тому году продавали її, але це дуже рідка машина. А я бачив там оголошення, ви продаєте автомобіль Ford S-Max.
Да, есть такое.
А в двох словах ви можете розповісти мені, що там по кузову, що по мотору. Немає чержі по ньому.
По кузову, по мотору нет, нету никаких зауважень. Машина э, эксплуатовалась с постоянной заміною в э, необхідні інтервали.
Це от власник. От я чую вже за кілометр, що це власник.
На сегодня единственное, при покупке вам нужно будет сделать Т О, потому что там время уже подошло, Т О его не делали. А вот автомобиль был в одних руках с покупки, состояние на свой пробег реальный от одного владельца, э, состояние на свой пробег вполне очень достойное. Салон вообще в багажном отделении, как будто она только с салона выехала, такое ощущение, будто там никто ничего никогда не возил.
Скажіть, будь ласка, це ви, це ви власник салону чи ні?
Ну, то есть, нет, нет.
А ви хто?
Власник это...
Перекуп чи що?
Нет, я не перекуп. Я працюю в автосалоне Ford. Продаю новые машины, это знакомый нас попросил продать машину.
Та мені б цікаво було, чесно кажучи, за п'ятерочку б її.
Да, ну тоді можете пошукати інші варіанти.
Ну, я зателефонував вам, мало, може, може там терміново людині потрібно. Ми що, беремо на, на, на вооружение? Это C-Max, а это S-Max. Это ви сравните пісю з пальцем. Потужна велика тачка, сімейна, це прям крута машина. А C-Max це, це за п'ять вісімсот це їбануться як дорого. Ви можете вже не спросити, чим отличается C-Max и S-Max.
Не знаю.
Понял. Это мы вырежем.
Noite.
Ночі.
Цепок не слышно, работает хорошо, в ходу, э, ну, раз, разгоняется без пинков, передача все хорошо, на скорости, на драйве, едет хорошо. Э, получается, что по морде она крашена, и там и, на, и, и правая сторона, да, правая сторона, она где-то сто восемьдесят, где-то э, сто шестьдесят, так бьется.
Mm.
Она так в круг везде, сто восемьдесят, где-то сто двадцать, вот так, как будто бы, ну, или какие-то переходики, и все, а так в целом
Угу. А криш, а, а дах, а дах?
Еще раз?
Дах фарбований?
Дах нет.
Угу. А на рулю це ви штрафували там зліва на кнопках там. Зліва і справа на цих накладках. Просто у вас камера пиздець, ну, як будто у вас Samsung. А де ця заглушка на омивач фар?
Немає.
А він, він надасть наконечник?
Е, зараз питаю.
А какой радиус?
О, а есть? А літня, лі...
А радиус?
А вісімнадцять колеса? А салончик ще покажіть, Євген, Євген чекає, що салончик йому нравится. Суті, сутіньо, сутенерський.
А выхлоп есть выхлоп?
Ага, ой, хороший. Це заводський, да?
А музыка какая? Динауди?
Динауді, Динауді, музика Динауді.
Да не.
Да.
Динадио музыка?
Музика Динауді?
Покажите на карточке. Не, на карточке, на карточке. Вот там должен... Да, о, да, ой, блядь.
Ой.
А, так это не Динадио, это...
Фендер. Ми вже можемо вважати, що вже продали. Ось, я просто знаю цю людину і бачу вже, що, що вже все.
Да не, надо на ней проехать, чтобы сказать все.
Що, що, буб, що вже бубирь вже... Ти що, п'єш що, шейк чи що? Ну ми хочемо купити цю машину. А скільки буде договор стоїть?
Дві.
Сколько?
Півтори, ладно.
А, ти казав, резина є, другий комплект, де забрати його?
Ні, нема.
Ти ж казав, що є.
Я такого не казав.
Є нове придбання. дев'ять дев'ять, але дев'ять дев'ять це в нас, ну, хазяйська і буде продаватися по космосу. Ми її купили за три тисячі доларів, щоб ви розуміли. Це не фарбована, з оригінальним пробігом. Покажи гайка, це гайк знайшов, гайк знайшов. В обалденнішому состоянии. Якщо ми там толщиком промі... ну, проведемо, перевіримо, вона уся в рідній фарбі. Я думаю, що три триста будемо виставляти її сьогодні. три триста нормальна ціна.
Эта машина, получается, две тысячи шестого года, без единого подкраса. Хозяйская машина, э, сервисная книжка есть даже. Была компьютерная диагностика, был проверен пробег девяносто семь тысяч родной.
Ми придбали. Коротше, класна дев'яносто дев'ятка. Ми її трошки підготуємо сьогодні на мийці. Це буде в цілому повна мийка, може там помиємо під, під капотом. Ви бачили вже тут, да? Ти знімав тут, так? От, і будемо продавати. Класна машина з маленьким пробігом.
Для тих, хто шукає собі, знаєте, таку капсулу часу. Коротше, хотіли для відео записати, що Гайк купив машину дев'яносто дев'ятку, а, а так вийшло, що, <laughs> блядь, ми реально купили тільки що Гайка, блядь.
Считай, считай, считай.
Реально купили. Гайко, як же я вважаю. Якщо перекупи зараз побачать мене на цьому відео і що я купляю цю дев'яносто дев'ятку за дві тисячі сімсот, скажуть, що я ю**, понимаєте?
Так, все, видео закончил, гайд, бабки назад.
Все, до свидания.
А була дев'ять дев'ять класна, офігенська. Перша моя машина з Польщі приїхав, бабок заробив, думаю, куплю собі дев'ять дев'ять, зубіла, все як положено там. А потім їхав, їхав на Гагаріна, а вона згоріла.
На Гагаріна.
І я, по- як була вона, так то.
Сразу, и потом, блядь, пришлось устроиться сперва в такси, потом в Avtofamily.
А, потім я пішов в таксі працювати, да. Потім прийшлось в Avtofamily. І оце вже четвертий рік тут це, працюю.
І ми знімали сьогодні Єгора, який приїжджав з золотого гаража, такий в, оч- в, оч- в окулярах був з дівчинкою чорненькою. І ось він нам вчора привіз на комісію ось таку малишку, це Міні Купер, машина власника С Т О «Золотий гараж» в Дніпрі, яка, яке спеціалізується на цих машинах, ну, на Б М В в цілому, ну, Міні Купер це і є Б М В. Ось така машина у нас на комісію приїхала, ціна буде невеличка, я думаю, десь до одинадцяти тисяч доларів. А знаєш, що це за машина, Вадим? Це комісіонна машина. Це людинка нам приїхала, не продавала її, тому що, ну, ми хотіли трошки дешевше, він хотів трошки дорожче. І для таких людей в нас є варіант – комісійний, сука, продаж. Тобто ви залишаєте свою машину, ми займаємося її продажем, миємо, готуємо, фотографуємо, знімаємо, публікуємо, навіть в авторія за бабки за свої. І чекаємо клієнта. І ось ми клієнтика дочекалися. Все, машина продана, зараз телефонуємо власнику і кажемо, все, забирай гроші. От так все, все просто. Класно. Покупки онлайн. Я навіть і не бачив цю машину. А купив я її ще вчора вечором.
Да.
Е, сухий, сухий.
Сухо, хорошо, сухо.
Сухо, як у бабушки там.
Сухо, хорошо. А что это было в начале?
Маленькая вибрация.
А, ну можно еще раз?
Да, конечно. Хорошо, їде.
Хорошо, ну, блядь, пока непонятно.
Я думаю, що должна ЦСшкою бадьорнуть вона.
Да, она слабо едет что-то.
Это слабо їй?
Угу.
Та ні.
Да, да. Да.
Вирішимо проблему з помилкою по безпеці. Нам уже сказали, що це на тому ремні е- була проблема.
Ого.
Додаємо омивачку, хімчистка, поліровка.
Да, да. Ага. И новый на продажу.
Ми маємо джетку. Це у нас виходить четверте наше придбання за сьогодні. А, ми маємо джетку, шістнадцятий рік, е, купили ми в місті Павлоград. Це вже рестайлінг, два літри на дуже класній комплектації. Як ви побачили, що червоний салон. Будемо готувати і скоро буде у продажу. Купили ми цю машину за десять тисяч сімсот доларів. Ось тут розповідаю вам. Е, оригінальний G L I, мінімальні пошкодження в Америці та вісімдесят тисяч рідного перевіреного пробігу. Скоро буде у продажі у нас, не знаю за скільки, Жек.
тринадцать пятьсот где-то, не меньше.
тринадцять п'ятсот десь, не м-, не менше.
Ну да, рестайлинг.
Тож, маємо дев'ять дев'ять за дві тисячі сімсот, маємо G L A за десять сімсот. Показали все, як є. Огляди були машин, дуже багато оглядів. Е, але ось три машини маємо у нас на балансі сьогодні. Завершимо наш випуск. Сьогодні у нас вдалося більше купувати машини, аніж продавати, особливо ті, що ми купували сьогодні. Нам потрібна від вас допомога, а саме напишіть в коментарях, які теми вам цікаві, що вам потрібно знімати, про що розповідати, що показувати. Ми готові для вас це все робити, але ми трошки не розуміємо, в якому напрямку нам рухатися. Тому потребуємо саме твоєї допомоги. Обов'язково напиши, що ти хочеш бачити. Про ціни ми сьогодні вам розповіли, і ви тепер знаєте, скільки ми тут заробляємо на цих машинах. Дякую за перегляд. Ставте подобайки, пишіть коментарі, пишіть погані коментарі, якщо вам щось не сподобалося. Ми все все читаємо та відповідаємо вам. До зустрічі на Avtofamily.